Ще раз добренького дня. Казала я вам, що йду в теплицю. Е, хочу вам показати, я вже частину перенесла, але не сьогодні. От, оці великі листя, що мішає. Е, бачите, оці о, я зриваю, підчищаю їх, щоб було чим тут дихати. І вони мене, дивіться, як радують, будуть далі. Це отой кущ, що зривала внучка. Потім ще приїхала дочка, що ми з дочкою зірвали. Там оставався один. От. І вони продовжують далі вегетувати. У такому стані мене пепіно не хворіє. Абсолютно. Зараз я вам всі покажу, щоб ви бачили. Оці от, що пере-, переродило, теж треба його. Зараз я ножиці візьму. Бачите, тут були плоди, їх треба позривати, ці гіллячки. Ну і отут, дивіться, малюсенький, саме останнє, що я собі залишила, цвів і зав'язало зараз нижні листочки. Пообриваю. От, бачите, вони тут не треба, ці листочки. Треба, щоб пепіно дихало, щоб йому було, е, як вам сказати, доступ повітря. В горшках теж нічого не оставляйте. Вони вже починають облітати, тому що осінь, жовтіє листя. Дивіться, полосочки є, значить він вже скоро буде спілий. Так, це я вам показую Рамзес, ви всі знаєте. А он ще Рамзес, дивіться, тут він теж он цвіте, цвіте, це теж молодесенький, тут зав'язався. Тут оці, що були в мене великі, дивіться, як я попрочищала те листя, он, щоб було йому добре, гляньте, плодик. І оце Рамзес. Теж пообривала листя. Я їх, бачите, такі от остаються. Це я обриваю так, що остається, от зараз я вам покажу. Не рву зразу, щоб там по, по цьому, по живому. Ну, от цього, дивіться, тако раз, дивіться. І оця палочка осталася. А потім вона, та палочка, засихає. О, і я приходжу, і її, вона відпадає сама. Отаке. Е, кажу, що всі провірила, де були плоди. Он, дивіться, теж, бачите, ця палочка. Е, де були плоди, оці гілячки я пообривала, а що не мо-, он пропус-, а, ні, тут ще є плодик. Е, он тут пропустила. А це консуело. Консуелочко моє теж вже готове до переселення. Оце поспіє саме перше. Гляньте, бачите, щось я замазала.
Ну, переносила, видно, земля впала. Тоже гляньте, почищені всі горщики, от, тому що листя буде лежати, запрівати там, ну, щоб ніякі грибки не чіплялися. Рекомендую всім переносити уже в тепло. Уже давно треба було в тепло. Я закривала, бачите, о, скільки агроволокна укутувала. Зараз прийшла переносить, чуєте? Іде дощ. Може, до вечора перестане, мені сьогодні треба край їх перенести. Гляньте, кущики зелені, гарні. От. Отут було в'язалося, щось не зав'язалося. О, дивіться, оці великі, оці. Вони тут не треба. Хай дихає рослинка. Бачите, кого що цікавить, дзвоніть, пишіть по вайберу, бажано дзвонить по номеру телефону. Після вісьми вечора, я так всім кажу, після вісьми вечора дзвоніть, я вам все поясню. Але дзвоніть самі. От, я бачу, виставляють саджанці люди. Там вони в цьому, всі в борошнистій росі і в кліщу. Не допускайте до такого. Я вам всім казала, як отримуєте, зразу обробляйте. На всяк випадок. От дивіться, профілактично обробляла, гляньте. Бачите, яке гарне стоїть. О. Якби воно було хворе, вже воно б такого вигляду не мало. Це у мене отакі великі були кущі тут стояли. Потім я цього залишила. Потім я залишила, мабуть, оцього, цього, цього і крайнього. Оце останній. Оце останній. Я над ними трушуся. Ну, консуело, консуело, бачите, воно відрізняється. І плоди відрізняються. Ці, якщо ще не достигші, бачите, якого кольору плоди? Такі темні. А консуело, о, теж треба пообривати все, щоб нічого не було. І щоб не попадало в горщики. От дивіться, ще показую свій урожай, як я вже тут. Гляньте. Редиска величезна. О, бачите? Оце сама остання. Оце сама остання. Я її рву вже, бачите? Оце сама остання. Оця передостання, така, як і там наверху, рядочок. Дуже гарна, гляньте. Ай, дайте вирву. О, бачите? Зрівняю з пальцем. Бачите, більше за пальця. Зараз я її помию, з'їм. Гарнесенька, дивіться. Молодесенька. А ну, давайте цю. Гарнесеньку, молодесеньку. О, теж ви бачили, яка.
Вона вже доганяє ту. Хоча вона сіялась десь через днів десять я сіяла її. Вже туди заходити не буду. Зараз полю, поливаю водою прямо з к-, ну, дивіться, о, поливаю водою прямо з крана. От, це я так рідко сіяла, називається. <laughs> У мене не виходить сіяти рідко. Починаю, здається, тако раз, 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 знаєте, а закінчую, о. Ну нічого, вона буде по мірі підростання вириватися. От. І отаке води набрала, хай відстоюється. Тут у мене вже пусто, пепіно перенесу, буде пусто. Може до вечора. Дивіться, помідори. Вони будуть до самого Нового року. Так, дайте зменшу, бо що це вже таке вам показала. Це дуже хороший сорт японської селекції. І у нас самі він у мене два такі. Не знаю, чи поспіє, чи не поспіє. Тому що я його посадила, дивіться, бачите, який о, черенок. І було отакі, навіть менші були оці два. Але дощ розходиться. Так що зараз роботи немає. Я не хочу носити пепіно під дощем. Не хочу його нести під дощем. Завтра я посажу оцього, бачите, я вже його зняла звідти, але посажу я його в великий горшок, щоб розвивалося коріння. І так як я його купила для того, щоб, е, е, ну, що розводить буду, черенкувати. Так як я купила його для черенкування, вон тут ще бутончики є. Руки, пробачте. Бачите, скільки ще бутонів. Так як я купила для черенкування, то він мені в лютому місяці почне сонце світити, і в горшку буде прогріватися краще, ніж в землі. От. І почне скоріше відпускати череночки, знаєте. В цьому горщику не буде рости, горщик маленький, пересажу в десятилітровий, де то вони стоять. Тут вони барикади. От, а з інжирами буду тако робити. Чого я ще м, всі не роблю, вже тут стоїть картон, вже стоїть все, бачите, воно як мене тече теплиця. Ну нічого. Оцього я перетащу тако, тако, о, там викопаю яму і завтра посажу. Я його не буду нести, бо я його не дотащу. Е, вчора в мене була людина, поки я поїхала на педикюр, він вже уїхав. От, е, хотіла, щоб садок викосив. Дзвонить. Ну, коротше, що не викосив. От. Трошки зеленуватого вирвала. А нічого. Угу. Який добре. Зараз відро сюди поставлю. Дуже добре, як збері... ну, назбирати води дощової.
Все попілом підсипала. Отако хай лежить, щоб корінчики не промерзли. І агроволокном понакриваю всі. Тут мене одинадцять, це буде дванадцять рости тут. Угу. Яке добреньке. Де таке? Ці мене ще радують. Красота. Гляньте, як відійду. Бачите? Красунчики. Добренько. Мало вам ще показати. З літньої кухні, хіба що потім, як перестане дощ, перетащу всі свої пепіно, але гарні. Ну, ромашки. Бачите, які виростили новий сорт хризантем зробили? Дуже гарні, ну дуже гарні. Отаке. Красунчики мої. До самої землі. На дворі мокро. Ну нічого, вони привикли. Добренько, йдемо ще до пепіна. І буде на цьому, <laughs> гляньте, така редиска. Клас. Ще можна сіяти. Ще можна сіяти, може навіть і завтра посію, щоб ще на пізніше була. Отакі пепіночки нічим не хворіють, не хворіли ні разу, тому що треба за всім слідкувати. І не тільки за пепіно, за всім. Мене в цьому році не один раз, не один огірочок не захворів. Коротше говоря, ви ж знаєте, тут у мене росли огірки. І вони плодоносили б, мабуть, ще до цих пір. Ну, правда, прийшлося прикривати агроволокном. Але мені треба було місце для інжирів, я взяла їх повиривала, бо вони вже і надоїли, якщо чесно сказати. Зараз вирву цього. Супчик, може, який зварю. О, гляньте, які гарні. Бачите, о, листя викидаю. Це листова. Листя ви... Ах, як пахне. Листя викидаю, це мию. Остальні зріжу потім. Хай ще росте, бо вони ще ж ростуть. Потім зріжу, всі перемию, отакі кусочки пороблю наполовину і в морозилку потім пригодиться. Я дуже люблю багато зелені в суп давати. Я б то хотіла, щоб вони вже і не цвіли, хай би заходили в стан спокою, а вони, дивіться, кажуть: Надя, те, що ти хочеш, то таке діло. А природа робить своє. Бачите? Просто доглядай нас, Надя.
Так що я вам ще раз повторяю, кого цікавить що-небудь по пепіно, мені дзвоніть. Я сто раз писала телефони тут в цьому у Ютубі, шукайте. І якщо щось, дзвоніть після вісьми вечора. Добренько. На цьому все. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру, всього хорошого у ваших сім'ях. От. Я буду йти під дощем в хату, тому що, ну, не хочу їх мочити дощовою водою. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, запитуйте щось. От. Бачите, які хорошенькі. Але чим відрізняється? Бачите, як відрізняються плоди ці по кольору і оці плоди. Ну, оцей, оцей то геть-геть-геть. Бачите? Консуелу я ще не пробувала, тому що я їх пізно купила. Ви пам'ятаєте, в мене є відео, можете знайти, як я плакала, <laughs> щоб прислали. Але о, головне, щоб ну, з душою, з відповідальністю відноситься і буде все добре. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте мої відео. За це вам вдячна. На цьому все. Йду під дощем в хату.